Вітаю, дівчатка! Сьогодні подивимось, що чекає на вас найближчим часом. Беру карту імператриці. Ви в мене такі красуні, всі, я впевнена, точно. Кладу всередину колоди, перемішую, що чекає на моїх імператриць найближчим часом. Покажіть нам, будь ласка, шукаємо, переверну, так зручніше буде. Шукаємо нашу імператрицю. Так. Дівчатка, ви прямо заховалися. Такі, ви знаєте, любите занурюватися. Глибокі дівчатка в мене. Глибокомислячі. Дуже глибокомислячі. Знайшла, знайшла. Так, щось нове чекає. Прекрасно. Боже, прекрасно, дівчатка. Так, зараз ще пару викладу. По-перше, чекає вас щось нове. Колісниця, маг, справедливість, старші аркани, дівчатка, двійка пентаклів, так. Король кубків йде в ваше життя, такий чоловік, по тузу жезлів пристрасний дуже, але емоційний, тому що кубків король також. По двійці кубків для стосунків, прямо ви підійдете одне одному. По колісниці, може, десь в поїздці зустрінетесь, або він до вас приїде. В кожного ж своя ситуація, підлаштовуйте вже під себе. По магу теж він буде діяти, по справедливості буде діяти правильно, так як потрібно чоловіку, джентльмен, прямо справжній. Так, ви в нас така самодостатня теж жінка. І, можливо, нещодавно ви вийшли з якихось стосунків, прямо уже, тому що як вибрали себе в цих стосунках. Так, а що сімка мечів? Ось це мені цікаво. Так, там якась в стосунках була нечесність, і, ну, прямо от ви обрали себе в цих стосунках, тому що, ну, ви в мене умнички, дівчатка. Самоцінність – це саме головне. Дякую за увагу. З вас лайк і підписка.